Вітаю усіх шукачів на каналі Живий Обмін, Оберіг життя, Гармонія буття. Прошу влаштуватися зручно, дихати глибоко, розфокусувати ваш погляд. Якщо маєте змогу вийти на вулицю, стати босими ніжками на землю, це вітається. Хочу сьогодні привітатися з вами належним чином. Запрошую вас до привітань разом зі мною. Фокус уваги у ваше тіло. Вітаю тебе, сяюча душа. Запрошую тебе привітатися з самим собою, повторюючи кожне речення тричі, бажано вголос, якщо на це твоя ласка. Вітаю моє тіло, вітаю моє тіло, вітаю моє тіло. Вітаю моє серце, вітаю моє серце, вітаю моє серце. Вітаю мою душу, вітаю мою душу, вітаю мою душу. Вітаю мій дух, вітаю мій дух, вітаю мій дух, вітаю мій дух. Вітаю моє вище я, мою суть на всіх планах буття, в усіх вимірах, в усіх октавах, на всіх лініях часу і позачасово-просторових меж. Вітаю, вітаю, вітаю. Благословляю, благословляю, благословляю.
Вітаю вічне божественне першоджерело, яким я є. Вітаю вічне божественне першоджерело, яким я є. Вітаю вічне божественне першоджерело, яким я є. В усьому є я. Я є все. Я є все. В усьому я є. Я є все. В усьому є я. Я є вічне, божественно перше джерело, втілене тут і зараз, на цій планеті, в чудовому тілі. Вітаю всі мої клітини. Вітаю мої спіралі ДНК. Вітаю мої залози. Вітаю мої екстрасенсорні канали, сплетіння, чакри, наді, всі мої енергетичні структури. Активую мої тіла світла на адекватному рівні. Активую мої тіла світла на адекватному рівні. Активую мої тіла світла на адекватному рівні. Вітаю планету. Дякую тобі, планета. Вітаю Гаю, Урантію, Софію. Вітаю усі форми життя на всіх планах буття. Вітаю царство рослин. Вітаю царство тварин. Вітаю царство мінералів. Вітаю царство людей. Вітаю царство тонкоматеріальних присутностей усіх форм життя, втілених чи не втілених, тонкоматеріальних. Вітаю геобіологічні явища нашої планети. Благословляю, благословляю, благословляю. Вітаю підземне життя нашої планети. Вітаю центральне сонце нашої планети. Вітаю центральний кристал нашої планети. Вітаю вознесених майстерів, які знаходяться в цій частині планети. Благословляю, благословляю, благословляю. Благословляю усе підземелля, усе підземне життя, усе наземне життя. Вітаю усі форми життя позаземні. Вітаю центральне сонце нашої галактики. Вітаю центральний кристал нашої галактики. Вітаю наше сонце. Вітаю наш місяць. Вітаю усі планети та зірки і сузір'я. Вітаю нашу галактику, космос, космічні енергії. Вітаю усю мою велику родину світла, усіх моїх гідів, наставників, цілителів, захисників, провідників, світлих, сяючих, високочастотних присутностей, які перебувають разом зі мною в цьому моменті, ведуть мене у цьому втіленні, допомагають своєю присутністю, своїми енергіями розширюватися, йти моїм духовним еволюційним шляхом, виконувати моє життєве призначення, відкрити, зрозуміти, відчути, побачити, прожити мою місію. Озвучте її, якщо ви її знаєте. Вітаю всіх моїх предків, всіх моїх нащадків, усі мої інші форми буття на інших лініях часу і поза часово-просторових меж, на всіх-всіх планах буття.
Вітаю і благословляю. Благословляю, благословляю, благословляю. Благословляю родові лінії мого тата. Благословляю родові лінії моєї мами. Благословляю родові лінії мого чоловіка чи жінки, відповідно. Також моїх дітей. Благословляю весь мій великий земний рід. Всіх тих, хто втілений зараз і хто вже перейшов у інші форми життя. На всіх вимірах, на всіх октавах, в усіх планах буття, тут і зараз. Благословляю, благословляю, благословляю. Благословенна я є, благословенна я є, благословенна я є. Благословляю усі форми життя, благословляю усі форми життя, благословляю усі форми життя. Благословляю всі мої частинки, всі мої втілення, всіх моїх гідів, всю мою родину світла. Я вас всіх люблю, я вас всіх благословляю. Я вас люблю. Я нас люблю. Я себе люблю. Я себе люблю. Я нас люблю. Я вас люблю. Я вас люблю. Я нас люблю. Я себе люблю. Сяю і благословляю. Сяю і благословляю. Сяю і благословляю. Всіх і кожного. Я є все. В усьому є я. Я є все. В усьому є я. Я є все. В усьому є я. Вічність – мій дім. Вічність – мій дім. Вічність – мій дім. Вітаю усіх моїх янголів, архангелів, сефіротів, елохімів, драконів, божеств, духів природи, дев, геобіологічні явища, космічні телуричні енергії, Продовжуйте всіх тих, хто є з вами, кого ви знаєте, кого ви любите, кому ви хочете подякувати, кого ви хочете благословити. Повертайтеся в тіло, заземляюсь, заземляюсь, заземляюсь. Відцентровуюсь, відцентровуюсь, відцентровуюсь. Витягуйтесь в альфа-стан. Спробуйте витягнути своє енергетичне тіло вище голови хоча б на 40 сантиметрів. Виходьте в альфа-стан. Хто бажає руками чи внутрішнім зором, перевірте свою вертикаль, горизонталь, боковий план. Увага в області серця. Відцентровуємось по серцю. Активую вогонь мого серця на адекватному рівні. Активую вогонь мого серця на адекватному рівні. Активую вогонь мого серця на адекватному рівні.
Вітаю життя. Дякую життя за те, що я є, за всіх тих, хто мене оточує, за прекрасний спів пташок, за чудові аромати квітів і інших рослин, свіже повітря, смачну поживну воду, теплу землю, ефір наповнює життєвою енергією. Ом вітає, Ом вітає, Ом вітає. Наповнююсь, наповнююсь, наповнююсь. Вітаю всі стихії в моєму тілі, нашої планети, землю, воду, вогонь, повітря, ефір, метал, дерево. Збалансовуємо наші стихії в тілі.
Далі по вашому бажанню, чи активація певних енергетичних систем, наприклад, дерево життя, практика будь-яка енергетична, можливо, потрібен захист або очищення, якщо ви його потребуєте, будь-яким обраним методом, який вам подобається. Вітаю вас з чудовим днем, наповненим життєвою енергією, проявленою в усіх формах життя, на всіх планах буття. Бажаю вам лагідної, гармонійної взаємодії з усім живим. Дякую за те, що ви є. Дякую за візит. Дякую за перебування разом в одному полі. Дякую за вашу чудову практичну роботу на благо усього живого, згідно усіх універсальних божественних законів. Благословляю тебе, чудова душа. Ти йдеш своїм правильним, справжнім шляхом. Ти є благословенною душею, захищеною, справжньою, сяючою, божественною, яскравою, творчою іскрою. Сяй, сяй наповну, сьогодні і завжди. Люблю і благословляю тебе.
Щасти тобі сьогодні і завжди. Чудового продовження практики. Дякую за привітання. Бувайте!